Про прибуття Ненсі Пелосі на Тайвань. Перший подібний візит американського чиновника аж з 1997 року. Та таких поважних гостей фактично не було чверть століття. Про її прибуття стало відомо з прямої трансляції в аеропорту Тайбею. Зійшовши з трапу літака, Пелосі заявила, що її візит до Тайбею є свідченням підтримки тайванської демократії з боку США і не суперечить політиці Сполучених Штатів щодо Китаю. Вже завтра Пелосі має зустрітися з президентом Тайваню Цай Інвень у Тайбеї. У китайському міністерстві закордонних справ вже встигли відреагувати на прибуття спікерки Палати представників. Вони висловили свій рішучий протест і засудили ось такий візит. Та, ну направду, та ледь не скільки сотні тисяч людей слідкували за цим бортом у додатку Flight Radar чи за допомогою з тих офіційних сайтів. Ну, варто нагадати, що Китай вже неодноразово заявляв про свої претензії на Тайвань. Та цього року вони стали агресивнішими, особливо після анонсованого візиту спікерки Палати представників Сполучених Штатів Америки Ненсі Пелосі на острів. У Пекіні публічно погрожували рішучою відповіддю на цей крок. Однак, за даними ЗМІ, непублічна риторика Китаю була агресивнішою, адже мова йде про відповідь військову. Серед можливих варіантів озвучувалися такі, як не дати Пелосі взагалі приземлитися на Тайвані військовим шляхом, перехопити літак або ж навіть збити його. Ну, крім того, китайська армія напередодні 95-ї річниці свого заснування опублікувала у соціальних мережах повідомлення ось таким заголовком «Готуємося до війни». Цю заяву дехто розцінив як пряму погрозу Тайваню і США, який зобов'язався захищати острів. Ну і, зокрема, напередодні візиту Пелосі декілька китайських військових кораблів передислокували до неофіційного кордону, що розділяє Китай і Тайвань. Окрім кораблів, китайські бойові літаки також здійснили кілька польотів впритул до повітряних кордонів острова. А жителі міста Сямень, розташованого навпроти Тайваню, публікували фото та відео, як КНР активно перекидував у їхній район різну броньовану техніку.